Ісус каже, нову, нову заповідь даю вам, що ви любили один одного. В посланні до Коринтян апостол Павло пише: Бог потішив нас приходом Тита. Бог потішив нас приходом Тита. Тит прийшов і всіх потішив. Наші роздуми сьогодні, ми для інших є, чи ми для інших є потіхою. Коли ми приходимо на зустріч спільноти, до себе на роботу, в клас, аудиторію, в сім'ю, наш прихід є причиною радості чи причиною ну, спасайся, хто може. Мій прихід, наш прихід в парафію, в церкву, зустріч з іншими людьми. Ми є причиною того, щоб надихати, піднімати, чи навпаки, де хто інший відходить. Один, один священник своєму співбратові казав, ти для мене покута. Ну так, жартуючи казав. Я для інших є покутою, чи для інших є причиною радості? Це я себе запитую. Дивіться, як Ісус робив, як Ісус чинив. Жінка, приводять жінку, яку готовий вже кинути в неї каміння. В якому стані жінка? Вона, вона мабуть, біля, ну, привели і кинули. І Ісус схиляється і пише щось по, по, по піску. Схиляється біля цієї жінки, очі в очі. Вона виходить, пізніше чує, і я тебе не, я тебе не осуджую. Ісус не осудив він цієї жінки. Зустрічається з Захеєм, і Захей з радості приймає, і біжить додому, зразу приймає, робить, влаштовує, влаштовує бенкет. Зустрівся Захей з Ісусом і влаштовує бенкет. Жінка-самарянка посиділа з Ісусом кілька хвилин біля криниці, ішла до криниці, всіх боялася, від криниці біжить і всім місті сповіщає, що зустріла Христа. Вийшла потішена. Кожна зустріч з Ісусом сповнена потіхи. Ісус потішає інших, надихає інших. Хтось каже, а я правду кажу. Ну, а скажіть мені, не вміє співати. Ну, якщо сказали, що краще співати, я від цього буду. Слух від цього не появиться музичний. Інколи і правда може зранити, правда? Наші слова, наші поступки можуть бути оливою на рану або сіллю на ту саму рану. Все залежить від нас. Сіль і олива. Наші, наші вчинки, наш дотик до когось, зустріч з іншими. В посланні до Ефесян є відповідь, як, як потішати. Жодне гниле слово нехай не виходить з уст ваших, але тільки таке, що потішає. Оце сьогодні домашнє завдання може бути на весь день, правда? Постараємося, щоб ми, наша присутність, наш, наша, наші слова надихали, підтримували, були благословенням для інших, потішали, а не ламали. Христос воскрес!